Сила єдності. Ветерани війни Павло Коваленко та Вадим Ігнатенко разом зі своїми побратимами передали Бориспільському волонтерському центру «Перемога» грошову допомогу у розмірі дві тисячі сімсот гривень на закупівлю матеріалів для виготовлення маскувальних сіток. Павло каже, що частину грошей зібрав на власному весіллі.
Якщо сказати по правді, ці кошти, от в мене в сім'ї, в мене було весілля, а, а саме вінчання було а, в родині, тому що ми захотіли з дружиною поєднати свої відносини перед Богом, тому що, ну, скажімо так, я сиджу тут заради Бога. Тому що з такими пораненнями, як в мене було, вони не живуть майже, ну і так, як в мене була евакуація також. По цьому ми вирішили зробити такий жест, і не то, що жест, ми постійно допомагаємо різним організаціям, тому що це зараз актуальна проблема для хлопців, тому що от поступив заказ, скажімо так, від хлопців Запорізького напрямку а, про шість сіток шість на десять розмірами. І їх просто ми не можемо зібрати. Ну, по факту, ми їх не можемо зібрати, тому що стає загвоздка в коштах, їх нема, щоб закупити тканину, нема, щоб зв'язати ці сітки. І ми розуміємо, що вот, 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 пожалуйста, камінь, вот, который ми не можемо розв'язати, а все впирається в кошти, і ніхто не хоче давати.
Сам Павло знає, що таке війна, не з чуток. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року він став на захист України та брав участь у найзапекліших боях, в останньому з яких отримав тяжке поранення. Після тривалого лікування та протезування поставив собі за мету допомагати побратимам і нині активно залучає до цього й інших. Саме тому влаштувався працювати в Бориспільський міський ветеранський центр.
Ми ветерани, ми люди, котрим, скажімо так, ми потребуємо багато і там на ліки, на все, і ми самі допомагаємо. Ми підтримуємо свою армію, ми знаємо, заради кого я тут сижу, ми з вами тут спілкуємося. Це все заради наших Збройних сил. Все, і нам треба максимально вклад, вклад, вкладатися, максимально допомагати їм, тому що бо перемоги так просто не буде. І перемога тільки здобувається спільними зусиллями. Що таке сітка? Це зараз прилетів снаряд, у нас горіло, її нет. І зараз потрібно, потрібно, постійно, їх багато потрібно. І такі, це тільки так, мелочь, сітка. По, по поводу дронів і всього іншого я взагалі взагалі молчу, це їх постійна нехватка.
Координаторка Бориспільського волонтерського центру «Перемога» Наталія Сичова зазначає, що потреба у виготовленні сіток та маскувальних костюмів зараз дуже нагальна.
У нас дуже великі запроси. У нас на виготовлення сіток більше двохсот. І це, і це розміри, повірте мені, десять на п'ятнадцять. Самі менші – це шість на чотири. Ну, це дуже вони швиденько виготовляються. А так, ну, у нас дуже великі запроси на виготовлення маскування. На кікімору так само, більше двохсот штук. Для виготовлення одної сітки На той самий Хаймерс, ще остальне, на те саме, коли ми покриваємо великі для нашого П П О, все це дуже великі розміри. Ну, на П П О у нас розміри, вибачте мене, п'ятнадцять на вісімнадцять. Це дуже великі розміри сіток. І разом з цим іде які, як великий об'єм сам, самої основи, так і великий потенціал агроволокна ми використовуємо.
Волонтерка додає, що придбання матеріалів на виготовлення сіток планується вже найближчим часом.
Матеріали у нас закуплюються по, по тому, як приходить до нас черга на основу, тому що ми закупляємо тільки харківську, харківську сітку, а харківську сітку ми, ми чекаємо по два-по три місяці. Тобто ще ми не закупили, але ці кошти дві тисячі сімсот будуть поділено на дві основи. На основу для придбання сітки для маскування і для виготовлення маскувальних костюмів. А е, <clears throat> ветеранському руху, і Паша, тобі окрема дяка, окрема дяка, чому саме вам, бо ви ті люди, які знаєте, що таке війна, ви пройшли цю війну, ви підтримуєте нас, показуючи приклад всім нашим громадянам, тому що, щоб долучалися до підтримки волонтерського руху, тому що без, без вас ми ніхто, ні один волонтер без підтримки наших людей нічого не зробить в цій країні.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.